Мої вітання глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Україна сьогодні перебуває у надскладних політичних та економічних умовах. А от у яких умовах зараз перебуває українське бізнес-середовище, ми дізнаємось у нашої гості. Вітайте виконавчого директора Європейської бізнес-асоціації Ганну Дерев'янко. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, які питання сьогодні турбують український бізнес в першу чергу?
Ну, я б сказала, знаєте, одно із таких самих загальних питань – це взагалі як країна подолає питання корупції. Адже це саме те, що заважає будь-якому бізнесмену, будь то іноземний інвестор або українська компанія. Тож, я так думаю, що якщо нинішня влада надасть можливість для того, щоб корупція була хоча б мінімізована, суттєво мінімізована, це буде такий, знаєте, дуже позитивний сигнал. Інше питання, яке хвилює, це необхідність проводити дерегуляцію, тобто зробити менше навантаження, що стосується бюрократії та різних процедур дозвільних. І, ну, власне, якщо і в цьому контексті буде багато робитися, а, власне, ми маємо вже перший крок, такий великий законопроект був нещодавно прийнятий Верховною Радою 2436А, який нібито покликаний навести певний порядок в цьому контексті так само. І третій компонент – це, власне, судова гілка влади, наскільки вона є ефективною та такою, яка стоїть на букві закону, і якщо вона є справедливою та такою, що захищає законні інтереси інвесторів-бізнесменів, це добре буде. Але наразі це те, що хвилює бізнес в цілому.
На вашу думку, от ці рішення, що були прийняті минулого тижня, такий крок влади – це в першу чергу шлях, крок на зустріч українському бізнесу, це чи все ж таки це виконання певних умов напередодні, знову ж таки, підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом?
Хотілося б вірити, що це був такий, знаєте, крок назустріч бізнесу, але все ж таки я радше схиляюся до думки, що це все ж таки більше до підписання певних угод, з підписанням певних угод пов'язано, але для нас, ну, як для бізнесу, яка різниця, власне, що спонукає до того, щоб правильні речі робити. Якщо це підписання різних угод або бажання отримати певні грошові кошти, ну, з міжнародних донорів, нехай буде так. Головне, щоб просто стало легше працювати. Але, ну, знаєте, прийняти закон – це одне, інше завдання – це, власне, його виконати. Адже ми багато разів вже спостерігаємо за такою ситуацією, коли у нас дуже гарні, класні закони, але вони просто не працюють. І тому хочеться вірити, що цей закон запрацює і що ті дозволи, які були прибрані за законопроектом, що вони, власне, не повернуться у вигляді інших якихось там, просто під іншими назвами різних дозвольних документів. Крім цього, я просто хотіла зробити наголос ще й на тому, що, власне, процес прийняття рішень в парламенті, ну, з точки зору бізнесу, він, ну, в певному сенсі не витримує критики. Чому? Тому що, ну, бізнес не звик, по-перше, коли на колінах приймаються закони або з голосу дуже багато правок робиться, які ще не обговорювались з бізнесом. Звичайно, в цьому законопроекті, я сподіваюся, що більшість буде позитивних норм для бізнесу, але тим не менше ми ще остаточної версії законопроекту не бачили, і ми зможемо дати фінальну вже відповідь стосовно того, чи там багато плюсів, чи є певні якісь там негаразди, вже після того, як ми побачимо остаточну версію закону. Але, до речі, 16 числа ми будемо проводити круглий стіл, на якому ми плануємо разом з розробниками, разом з головою комітету парламентського пані Кужель розповідати про те, що, власне, в цьому законі міститься, які дозволи прибиралися і що нового, які нові реалії цей закон, власне, бізнесу може диктувати, яким чином бізнес може його використовувати. І, власне, запрошую всіх бажаючих до цього круглого столу приєднатися, тому що, ну, знаєте, багато цікавих речей може в ньому бути.
Це буде проходити на базі комітету?
На базі, ні, ми будемо проводити спільно з комітетом, але це буде на нейтральній території, має бути в готелі Фермонт. Але, ну, знову ж таки, якщо буде хтось там цікавиться, то буду готова надати додаткову інформацію. ЗМІ будуть запрошені, тому просто я так сподіваюся, що через ЗМІ більшість людей зможе отримати інформацію. От, але тим не менше, все рівно, мені здається, дуже варто на цьому наголосити, що діалог з бізнесом має тривати кожного дня і, ну, все ж таки бажано не приймати таких змін з голосу. В деяких випадках вони можуть бути гарними, ну, тобто для бізнесу слушними, але в деяких випадках ні. Тому мені здається, просто треба прийти до принципу такого, що завчасно, ну, просто обговорювати цей законопроект, цей або інший, або будь-які інші, які будуть народжуватися ще. І мають ці законопроекти проходити перше, друге читання. Для цього, власне, є така процедура, а вже в залі мають голосувати ці такі речі, які вже узгоджені бізнес-спільнотою в цілому, просто державою як такою, для того, щоб не виникало таких, знаєте, питань, бо для багатьох, особливо іноземних бізнесменів, не дуже взагалі зрозуміло, коли закон нібито прийнятий, але тексту закону, ну, ще досі немає.
Досі немає. От саме з приводу обговорень ви таку фразу сказали ще більш ніж півроку тому. Є підприємці, я процитую, які хочуть від української влади не тільки отримувати інформацію, але й обговорювати перспективи із представниками ЄС.
Угу.
От на сьогодні, з приходом нової влади, ця ситуація змінилась. Які у вас відчуття після президентських виборів? Чи будуть напередодні нового ж таки підписання економічної частини, чи будуть такі обговорення, чи ініціюються вони зараз?
Ну, я думаю, що, ну, треба відзначити, що все ж таки нинішня влада, як, власне, і та, до речі, яка була перед цим, ну, досить відкриті. Тобто ми, як Європейська бізнес-асоціація, не мали жодних таких суттєвих проблем для того, щоб взагалі послухати того чи іншого чиновника. І ми за це вдячні як і попереднім представникам влади, так і нинішнім. І, ну, можу сказати про те, що інтенсивність зустрічей і діалогу, вона є шалена, бо майже кожного дня ми проводимо якісь там спілкування, консультації тощо. Тому, ну, з нашого боку ми взагалі не відчуваємо таких, знаєте, суттєвих якихось проблем, недоліків. Але з іншого боку, треба, мені здається, зрозуміти ще і бізнесу або різним представникам суспільства, що, ну, вони теж мають хотіти дізнатися чогось. Вони теж мають приймати участь якусь певну в тому, щоб дістати додаткову інформацію, щоб зрозуміти, які можуть бути плюси від того, що той чи інший закон прийнятий, або якась там угода підписана. І, власне, не тільки знати ці плюси і переваги, а ще й застосовувати їх. Бо іноді виникають такі ситуації, коли, наприклад, є закон, але, ну, різні підприємці просто вирішають перестраховуватися нібито і, власне, керуватися попередніми законами. Тобто навіть якщо вже стало краще, але настільки зневірився той бізнес, що просто він каже, нехай я краще перебдю, нехай я краще зроблю так, але тим не менше я просто буду нібито захищений. Тому мені здається, що, друзі, ми маємо все ж таки поважати і нові реалії, ми маємо все ж таки і вимагати тих речей, які, на нашу думку, є логічними, абсолютно не безглуздими, а такими, які відповідають світовим нормам і практикам. І саме тоді, коли попит на зміни буде присутній в нашій державі, коли ми будемо всі хотіти цих змін і, власне, вимагати їх і застосовувати на практиці, то будуть реальні зміни відбуватися.
Чи правильним ви вважаєте рішення з відтермінування підписання економічної частини угоди? Адже одна із причин – це підготовка переорієнтування власного бізнесу. Чи потрібне таке переорієнтування і чи має змінитися ця угода?
Ну, я думаю, що угода навряд чи зміниться, тому що угода є підписана, ніби да, парафована, але тим не менше не підписана, а парафована. І, власне, немає можливості повертатися вже до тексту документу як такого, бо інакше треба просто розпочинати знову ж таки перемовний процес, і це може затягнутися на роки. Тобто є вже, ну, певний документ, його ми або приймаємо, або не приймаємо. І що стосується того, що відтермінована, ну, на мою думку, це слушна ідея. Чому? Тому що, ну, звичайно, в юридичній площині дуже важко, ну, уявити, як цей єдиний документ може бути поділений на політичну частину і економічну, бо багато разів вже, знаєте, і європейська сторона казала, що цей документ не є подільним. Але тим не менше було прийнято політичне рішення розділити підписання, і, власне, економічна частина буде слідувати пізніше. Є певний сенс в цьому, тому що нібито Європейський Союз хоче, щоб ця економічна частина була підписана вже новообраним президентом.
Бізнес буде мати можливість пристосуватися до нових реалій, є це певний час, а тим часом європейська сторона готова знизити бар'єри вже, власне, з травня, з середини травня. Але основна причина, чому, наприклад, деякий експорт не йде в Європу, це не тому, що там низькі або високі ставки митних зборів, а власне тому, що, ну, наше виробництво не зовсім, ну, не всюди відповідає європейським стандартам. А більше того, просто якість не така, яка вимагається на європейському ринку. Тому, мені здається, важливо, яким чином бізнес буде реагувати на нові переваги, чи зможе він адаптуватися. Ну і тут таке завдання, що нам треба бути сильними та максимально мобілізуватися, вміти мобілізуватися як суспільство, як бізнес-спільнота. І можу сказати, що багато членів, зокрема Європейської бізнес-асоціації, які мають українське коріння, вони вже перестосовуються до нових реалій, переходять потрошку до можливих нових географій свого експорту. І, власне, ця переорієнтація сталася вже не сьогодні, вона сталася ще почала взагалі мати місце навіть в минулому році. Тому, ну, будуть можливі негативні наслідки, але тим не менше позитивних буде більше і, власне, в середньо навіть довготерміновій перспективі.
Уряд та Верховна Рада на минулому тижні зробили кілька кроків назустріч бізнесу, але перед цим був зроблений крок. Верховна Рада прийняла урядовий антикризовий пакет законів. От як ви до цього пакету ставитесь і як на це відреагує бізнес?
Угу. Ви знаєте, бізнес реагує з розумінням. Ну, те, що ми бачимо, наприклад, серед наших членів, звичайно, не всі готові до того, що, наприклад, в деяких випадках підвищуються акцизні ставки або підвищуються податки. Але тим не менше можу сказати, що все ж таки навіть такі люди, вони з розумінням ставляться до того, що треба певні бюджетні проблеми долати. Єдине, знаєте, прохання від бізнес-спільноти, яка, власне, звикла до того, що платити податки в нашій державі, схиляється до того, що в нас завжди йдуть по шляху такому найбільш легкому. Тобто взяти податки з тих, більше податки з тих, хто може їх заплатити, з кого легко їх стягнути. А з тих, які, ну, власне, не платили, ну, вони і будуть продовжувати не платити. Це є пересторога і взагалі страхи бізнесу, легального бізнесу. Саме тому спонукання від, наприклад, представників і бізнес-асоціацій, зокрема, стосується саме того, що все ж таки треба навести лад саме в тіньовому секторі, щоб, ну, отримати більше коштів від тих, які звикли не платити податки зовсім. А це можна зробити завдяки тому, що створити рівні умови та правила гри для всіх.
Якщо це станеться, то, звичайно, ну, не треба бути, знаєте, такі от приймати речі, коли, ну, ті, хто найлегше платить, ну, з тих будемо брати ще більше. Бо є ризик того, що ну добре, зараз, можливо, ми це, знаєте, проковтнемо, там якось перелаштуємося, але наступного разу буде вже менше і менше бізнесів, таких легальних бізнесів, з яких можна буде брати податки до державного бюджету. Окрім цього, бізнес, будь то легальний або нелегальний, знаходиться в надскладних умовах зараз. І це стосується не тільки того антикризового пакету, який був прийнятий, але й того, що, власне, курсова політика зараз взагалі не передбачувана.
От саме з приводу курсу я вас хотів спитати, чи це найболюче зараз питання усього населення України, а от як бізнес реагує і що ви порадили, які кроки зробити владі саме у курсовій політиці?
І, ну, треба якось, знаєте, ну, ми розуміємо, що є гнучке курсоутворення, і, власне, це була вимога Міжнародного валютного фонду. Зрозуміло, що треба звикати до того, що курс не є стабільним, а він буде реагувати на попит і пропозицію на ринку. Але, тим не менше, все ж таки зараз те, що відбувається, ну, трошки хвилює бізнес, я б так сказала. Звичайно, бізнес розуміє, що будь-які інтервенції робити, на це потрібні гроші. І бізнес розуміє, що треба дочекатися рішення Міжнародного валютного фонду стосовно того, який рівень підтримки Україна може отримати від Міжнародного валютного фонду. І сподівається, що як тільки буде отриманий позитивний сигнал від МВФ, і як тільки підуть гроші від Міжнародного валютного фонду до України, то можливість стабілізації курсу є суттєва. А окрім цього, якщо МВФ надасть вже кошти, то прийдуть і додаткові не інвестиції, а фінансова допомога з боку різних країн, які вже зголосилися надати якусь таку певну грошову підтримку, тому це буде позитивно впливати на курс. Але в цьому, поки от зараз така непередбачуваність, то і бізнес, знаєте, він же ж не може весь час, ну, просто на збитки переносити курсову різницю. І бо бізнес теж не благодійник, тобто або є можливість вести бізнес, або її немає. І тому, коли, наприклад, ситуація така, коли курс зростає, то відповідно зростає і ціна на товари. І, знаєте, іноді просто викликає здивування, коли, наприклад, навіть представники влади, ну, просто якось так не сприймають ну, взагалі ситуацію від бізнесу, коли вони кажуть, що вони пояснюють, чому зростають ціни, ну, зважаючи, зокрема, і на курсову політику в державі. А їх можуть, знаєте, ображати і називати бізнесменів там мафією або там якимись ще іншими словами. Тому мені здається, що, ну, якщо йдуть на такі кроки, що курс надгнучкий, бізнесу, звичайно, важко, адже бізнес звик до передбачуваності і до того, що вони теж можуть, ну, взагалі прогнозувати свої бізнес-процеси, і бізнесу зовсім не подобається коректувати ціну, наприклад, майже щодня. Це ненормальна практика, але тим не менше вони теж пристосовуються до тих умов, які складаються. Тому або держава робить певні якісь дії для того, щоб стабілізувати ситуацію, тобто, ну, робить, мабуть, має робити якісь певні інтервенції, або, ну, власне, не обзивати, мабуть, бізнес тими словами, які ми називаємо.
І на завершення дуже коротко, так одним, може, реченням. Ви, як виконавчий директор Європейської бізнес-асоціації, напевно, знаєте, які сигнали має подати українська влада європейському бізнесу. От як зробити такі непривабливі умови в Україні привабливими?
Ой, <laughs> да, знаєте, коротко і не скажеш. Ну, якщо коротко сказати, то треба навчитися жити по средствам, тобто мати ті можливості, які диктує наш державний бюджет, і не залазити наперед, там, знаєте, майбутнє покоління. Це перше. Друге, мабуть, буде позитивним сигналом для бізнесу те, коли будуть абсолютно некорупційні і небюрократичні умови для ведення бізнесу. Ми не вимагаємо скасувати все регулювання, це не потрібно, але тим не менше воно має бути зрозумілим і досить достатньо легким і комфортним для того, щоб легальний бізнес зміг і як платити податки, виконувати всі норми закону, тобто закон має бути простим, а не надскладним для того, щоб там можна було заплутатися. І наступне це, ну, власне, потрібно все ж таки навести лад в судовій гілці влади, так, щоб, ну, інвестор зрозумів, що навіть якщо виникає певне непорозуміння між владою, наприклад, представниками влади і бізнесом, що є звичайний нормальний справедливий суд, який дозволить захистити законні інтереси компанії.
Я вам дуже дякую.
Прошу.
Я нагадаю, що це був власний погляд Ганни Дерев'янко, виконавчого директора Європейської бізнес-асоціації. Залишайтеся із парламентським, далі буде.